Ми повинні навчитися і зрозуміти, що все, що будується добре, в основі лише дорога ціна, дорогезна. І ми маємо це пам'ятати і цінити. І сьогодні зараз молимося за наших хлопців, за наших воїнів, за наших героїв. Хай Господь Бог прийме їх в Царство Небесне, щоб вони із неба ще нас захищали, щоб помагали своїм побратимам, щоб охороняли наших військових на передовій на кожному кроці. Бо вони тепер як ангели, розумієте? І вони тепер з неба другим фронтом воюють. Господи Боже, всім загинувшим воїнам даруй їм Царство Небесне. Слава Україні!